Саме серце, так. Броніка трішки зачепило тільки, і саме осколок сам попав в самий телефон. При виконуванні мінування після штурму наших позицій ми висунулися до ворожої підбитої техніки. І група моя в складі п'яти чоловік зустріла Д Р Г групу противника, теж в складі п'яти чоловік. І нас, ну, я прийняв рішення вступити в бій з ними. Чотирьох ми змогли майже, так сказати, відразу там і покласти. П'ятий вирішив сховатися в підвалі. Пробували його звідти викурити. Він вирішив, почав кричати, що я здаюся. Вийшов з підвалу з гранатою в руках. Так як я був, ну, командир групи, і я пішов саме перший туди, це було ранок, світало. Підійшовши ближче, я побачив в нього гранату в руках. Ну, було прийнято мною рішення таке теж покласти його. І в нього ця граната з рук випадає, і мені прямо осколок прилітає в нагрудний карман. Повезло. Кажу, повезло мені з цим, повезло мені перед тим, мені, кажу, прострелили плиту в бронежилеті і прострелили магазина. І я, благо, обійшовся тільки припеченою спиною. І все, ну, тобто, ну, три випадки, три рази мені везло, то... Інтернет постійно, так, якщо тако постійно включений інтернет, постійно в руках.